Так, дід появився на екрані.
Появився.
Працюєш трошки?
В смислі?
Ну, воно коло тарілок, коло цих.
Так, всім доброго здоров'я. Що ти ловиш, Валя?
Ловлю діда.
О, і смачної вечері.
О, дід, в таке время, мабуть, уже ніхто не вечеряє, вже сплять, Мабуть, сплять уже.
Один я вечеряю. Мабуть.
Ти так бігаєш, що якби ще видно було, ще б в хату б не загнала.
Ага.
Ох, ти щось закрив цею мискою свою вечерю, я й не бачу нічого.
Не, не обов'язково.
Не обов'язково?
Тобі бачить.
Та сьогодні смачна вечеря получилася ще. Ти замітив? Так пахне.
Не.
Жучка за мною бігла, як почула, що такий запах понесла, ти її пой.
Що це воно Висить.
Цибуля. Цибуля, що ж воно висить? Перший раз бачиш. Цей. А вона не за тобою побігла, та за мною хотіла бігти. Хотіла отнять тарілку. А? Це називається жаркоє.
Да.
Думала, думала, що його приготувати, та й вспомнила, що є картошка, є трохи ще м'яса там. Так, нормально м'ясо там, кусочки такі, ще знайдеш гарні. Ех. А то вже не знала, що тому дідові їсти вже. Ох, то ще ж усе накришила, нарізала. Воно, цибулька. Ох. Смачно, дід? А то ходила, думала, думала, вже і на небо дивилася. Думаю, там же ж балакають, показують вже, що оті стрекози, оті, чи як вони називаються, саранча десь уже добираються. Та думаю, як прилетять десь, та наловить їх. А вони ще розказують, показують, що вони такі великі, як горобець завбільшки. Та я й вспомнила тих корейців, китайців, як вони їх їдять смачно. Я ще коли хотіла їх попробувати, як бачила, як вони в кульочках продають їх на базарі. Нажарять, як насіння ото продають. А мені так хотілося попробувати, яке ж воно. От думаю, як тільки прилетять, візьму якогось сачка, там воно то в діда, там я він рибу ним ловив колись. І наловлю, і насмажу їх. Чого вони тут будуть даром літати, чи що, ще й такі великих розмірів.
Насмажиш.
А що?
Наловив та вже й вечеря.
Хотів би я бачити.
Тюх. Ні, ото що як дивилась, як в кульочках продають, я б попробувала. Вони ж їдять його. Значить, воно хороше щось. Чи то не такі коники? Та коник є коник.
Куди я знаю.
Він іначе й не може бути. Вони всі однакові мені. Ті коники. Хай летять. Ми з них вечерю зробимо. Диви, яка картошечка. Ти, якщо не подужаєш, то це не значить, що все треба їсти.
Мгм.
Можеш залишити. Ні, я не заставляю все їсти.
Я ж ти казав, багато не накидай.
А я ж ті кажу, що не треба все їсти. Бо ти як побачиш, що таке добре, та бігом хочу все поїсти, ні?
Не. Не.
Ну, тож. Можеш кусочок і м'яса взяти, не тільки й цю картоплю. Та й картопля з м'ясом. Ох, і смачно. Що може бути смачніше?
Мгм. Вона вже так багато м'яса.
Багато? <laughs> То тобі так здається тільки.
Та багато. На економно жить.
Да.
М.
От хора, не вгодиш цьому дідові. Сказав би, що спасіба ще, що смачно.
А я тебе вчу.
Не треба мене вчить. Уже не навчиш.
Ага.
Стільки прожила, не навчилася, то вже не навчиш.
Ага.
Да, я так тільки вмію. Перу.
Як так?
Отак.
Переводить.
Отак, да, дід переводить харчі тільки і все. Не йде воно йому у жир. О, дивись, бо воно жирненьке, щоб не повлияло тобі. Чого так дивишся на мене?
А я що робить? Жирненьке.
А яке воно должно бути?
Таке нормальне.
Вода і картопля чи що?
Нормальне.
Воно для мене нормально. Я тарілочку таку і з'їла, та така довольна ходю. Думаю, може, чи повторити, чи ж.
Ну, повтори.
Особливо оцього, що оце, та це вообще. Ти замітив?
Да.
Яке смачне воно. М?
Де одне м'ясо.
Та не одне, а два.
Раз, два, три, чотири,
Дід, не будь таким. Не можна таким бути.
п'ять.
Мовчки треба їсти те, що дають, а не розказувати, що те не таке, а то не буду.
А то я мовчки їм.
Отож мовчки їж, і не треба розказувати. Треба тільки казати, що спасіба, бо сильно смачно. Бо можуть, ну, можуть більше й не дати.
Да, ну і економно надо. Ага.
Скажуть, економить, на через день будемо їсти.
Да.
Один день їмо, один не їмо. Ну, як кузнячики прилетять, то будемо кожен день їсти.
А один день постимо.
А кузнечики, вони ж піст.
На чорта вони собі.
А я хочу попробувати. Чи ти мені запрещаєш, чи що? Ні. В траве сидел кузнечик, совсем как огуречек.
Співай, співай, скоро вуха побігають тобі.
Хто? Кузнечики оті? Та вони не дойдуть от сюди.
Дойдуть. Вони вже, вони десь з Африки йдуть, а стільки ж тут осталось.
Боже, ти в них сили не хватить. Із Африки йдуть.
Откуда я знаю?
А як це вони такими маневрами, що десь із півдня?
Чи з Китаю, чи з куди вони там.
Та то, мабуть, китайці розводять таке. Я за Африку чи корейці. А, це ж ті привезли. Корейці привезли. А, то в них таке тайне оружие, щоб нас з'їли вони. От воно що. Ох, як вони вже надоїли оці іноземні плазуни.
Пару контейнерів випустили.
Ай-яй-яй, а я так це вони їх десь. О, це ж надо так. Ай-яй-яй. Що ж наче таке я не чула, щоб було.
Почуєш.
І побачу.
Ще ого-го, що почуєш.
Що не таке? Витравлять таке нас, да?
Що хоч зроблять.
Ай-яй-яй-яй-яй. А ми плани составляємо вже далі на життя, на життя.
Ага, составляй.
А тут не знаю, що воно завтра буде. Скоро крокодили з Африки поприлітають до нас.
Та які такі крокодили на двох ногах.
Да. Ой, рятуйте. О.
Воно ж закони під себе підставляють.
Ну.
НАБУ убрать, те убрать, САП.
САП. Угу.
Будемо красти, бо більше ж нікого немає над ними. Все.
Та куди ж вже можна красти? Куди воно влазить?
А то я знаю, куди він, блядь.
Куди? Де його дівать, як ото вже красти? Куди його з тими? Це ж цілі поїзди, цілі, цілі вагони, куди ж їх?
Крадуть же ж, бачиш, блядь. Сплять на грошах.
Та ні, це сильно багато вже. Не можна так. Їх треба зразу десь і тратити на щось. А куди ж ти будеш тратити, як уже в світі таке робиться? Ти бачиш, які катаклізми. Не знаю. От кого хочуть откупитися. Це вже щось воно не то.
А в них у кожній країні по дворцу стоїть. Так що
Ой, дід, скоро й ті дворці почнуть валитися.
Плацдарм у них широкий.
Да.
Да.
Хіба що на Марс улетять.
І вони подорожують. Надоїло там, поїхали туди. Ну там.
Ага. Я ж кажу, довго так не буде воно, бо скоро все почне руйнуватися. Це щось, це не вихід, це щось не знаю, що воно.
Ще трошки.
Помучимося.
А?
Трошки ще помучитися осталося.
Ну да, бо ми ж не живемо, ми тільки так. Точно мучимося.
Ой, святые мученики.
Бо люди живуть, вони работають, віддихають, а тут тільки робиш. А за отдих то взагалі мовчиш.
Дід, ти вже на пенсії, бери й віддихай. Тут тобі вже не до.
За який хрестик?
Ніяк, отак сів та й сидиш собі.
А, ну що, хіба що.
Чи ліг, ліг в холодочку та й лежиш.
І жди, поки крякнеш, да?
Да, а що ж уже нам ждать?
Да.
Я не знаю, що нам ждать. Якби хто підказав, якщо держать усе в таємниці, нічого не кажуть.
Шевелиться надо. Ну, і да.
Да. І що буде?
Лучше буде, як сидіть ждать щось з моря погоди.
Ох, я вже нічого не хочу. Ні ждать, ні шевелиться. Я додому вже хочу.
Додому так є.
Там, де вже більше нічого ждать не надо.
А ти ж кажеш, з того.
Не хочу, я вже сильно це життя утомляє.
А та мучиться щось тільки, та хай.
Та, да. Вже хочеться відпочити від цього всього, як воно вже надоїло. Це якийсь жах. Такі раніше фільми жахів показували, ну такого ще нам ніколи не показували. Як оце в нас зараз воно. Це ти стільки оставив?
Да, сама побачиш.
І це ти його доїси колись чи ні?
Да. Може рано.
Якщо не поплохеє до ранку.
Да.
<laughs> Так нахватався, треба потихеньку його пережовувати усе.
То тобі довго, то тобі бистро.
Ні, треба пережовувати.
Ти оприділись.
Ти оприділися, щоб плохо не було, треба гарно пережовувати.
Я їм як їм. У мене переварюється хорошо, у мене кислотність повишена, вона отлично.
Ну, а ти, да. Ти скажеш, став желудок.
Отож став сюди, гепнув та йде.
Да та й пішов. Да. Опять пішов.
Шипучки накрутив.
Угу.
Ой, дід.
Чи ти викаєш?
Щас як. Та хай лежить.
Що воно?
Хай лежить там, то воно не має, грає роль. Щас як ляжу, та як засну. Ох, і засну. Я питалася в телефон заглядати, от як ти мене погукав. <laughs> Якби не погукав, мабуть, я й досі б лежа сіла так, ноги простягла і сидю. І сплю.
Спиш. Ага. Понятно.
Надо ж так, а воно так уколихає, я відкрила телефон, дивлюсь відео якесь там. Про що я? Ну, воно там щось йшло собі. Відео йде. А в мене якісь другі, думаю, відкрию очі, думаю, що ось не совпадає з тим відео. У мене щось одне показує, да.
Що сниться, да?
Щось одне, а там друге.
Е.
Раз, знову проснулася. Головне, не пам'ятаю, щоб я очі закривала. Помню тільки, як відкриваю.
О.
І вже. А якби ти не гукнув, то куди б я спішила? Ти мене вовремя ото згукнув.
Згоріла б.
Да. Ще ж коси накрасила і сидю, дивлюся, і сплю вже. Ой, дід. Так що щас ми зробимо, да? Тільки якби.
Що зробити?
Сон хороший. Як ляжемо, тільки щоб ніхто не мішав, не літав, не дерчав.
Ще телевізор подивитися трошки треба.
Який там телевізор ще тобі надо?
А так, не телевізор, а так.
О. Ти його теж виключай, а то спить, а воно тарабанить.
А воно, знаєш, як класно.
Не надо, воно мені мішає.
Сни такі тоді, як разні сняться.
Да, як у всесвіті, да.
Що в тій. Да.
Угу.
Так що
Так, ну що скажеш напослідок?
всім до побачення, доброї ночі. О, ну, да, хай буде солодких снів людям.
Солодких снів.
Ох, і тихих таких, щоб нічого не гуло, не гухкало. Отак.